Дівча любе, чорнобриве. Тарас Шевченко. Дівча любе, чорнобриве, несло з льоху пиво. А я глянув, подивився, та аж похилився. Кому воно пиво носить? Чому босе ходить? Боже сильний, твоя сила, та тобі ж і шкодить. Дівча любе, чорнобрива, несло з льоху пиво. А я глянув, подивився, та аж похилився. Кому воно пиво носить? Чому босе ходить? Боже сильний, твоя сила, та тобі ж і шкодить. Дівча любе, чорнобриве, несло з льоху пиво. А я глянув, подивився, та аж похилився. Кому воно пиво носить? Чому босе ходить? Боже сильний, твоя сила, та тобі ж і шкодить.